Вже втретє Яворів крутить педалі у рамках чемпіонату України з велосипедного спорту на шосе. Понад сто учасників та шістнадцять команд з різних куточків нашої країни зібралися тут, аби визначити сильнішого. Якою ж була атмосфера цьогоріч, дивіться самі у нашому новому сюжеті.
Яворівщина вже втретє приймає чемпіонат України з велосипедного спорту на шосе. Яворівщина дуже достойно це робить, їм це круто вдається, за що я їм хочу дуже подякувати. Учасники є насправді більше, сто сім учасників зі всієї України. Харків, Львів, Луганськ, Донецьк, Київ, Запоріжжя, Житомир, одним словом, вся Україна. Три дня ми змагаємося, три дня асфальт витримує наших велосипедистів, за що я хочу подякувати також генеральному спонсору, це групі компанії «Корміл», Міністерству молоді та спорту, Департаменту спорту, Яворівській міській раді за такий теплий і чудовий прийом. І наші спортсмени дуже гарно і круто відгукуються про ці змагання.
Ну, в Яворів я приїхав вперше зі своєю велокомандою. А, тренувались ми довго достатньо. Приїхали ми з Хмельницької області, з Хмельницького приїхали. А, вчора у нас була командна гонка, а, ну, і сталося Д Т П, я стерся з товаришем колесо, колесо і ну, ми приїхали п'ятими, а, а могли бути і вище.
Я вже не вперше, третій раз сюди приїжджаю на змагання. Просто завжди неперевершені емоції. Вчора ми їздили змагання поза межами міста. У нас дистанція була двадцять п'ять кілометрів. А сьогодні у нас була в центрі міста гонка, вісімнадцять кіл було.
Вже втретє відбувся у нас чемпіонат України по велоспорту. І дуже тішить, що саме в Яворові запровадили таку традицію, і третій рік поспіль проводимо чемпіонат, і не останній раз. І будемо розвивати спорт, тому що в нас в Яворові дуже хороші можливості, хороший стадіон, хороші умови. Цьогоріч компанія «Корміл» знову долучилася як генеральний партнер до проведення чемпіонату. Сам чемпіонат називається «Kormil Cycling Race». Ця назва збережеться в подальшому на проведення всіх чемпіонатів, велотурнірів у нас на Яворівщині.
Перший раз приїхав, взяв підтримку свого тата. Я не готувався, але дуже хочу взяти участь і отримати перше місце.
Вже втретє мала можливість взяти участь у велопробізі. Дуже дякую організаторам за гарне дійство. Дійство, яке об'єднує молодь, ще й допомагає нашим Збройним силам України. Рада брати участь і всіх запрошую в наступні роки також приймати участь в такому гарному веломарафоні.